Нелегкий час, в період війни, коли наші очі бачать прильоти ракет, вибухи, смерті. Наше суспільство нервово не витримує, жах довкола та агресія ворога, відверте знущання над українським народом змушує нас панікувати, стресувати та викликає тривожність. Тож сьогодні ми поговоримо про це з одним із студентів-психологів. Дізнаємось, що саме викликає війна в людей, чи звертаються вони до психологів та чи варто це робити. Сьогодні студентка факультету психології Волинського національного університету імені Лесі Українки Усик Світлана. Доброго дня.
Доброго дня.
Які найбільше поширені психологічні проблеми викликає війна у людей?
Найпоширенішими проблемами під час війни в людей є посттравматичний стресовий розлад, також це тривожні стани, депресія, емоційне виснаження, проблеми з сном та страх втрати близьких. Це найбільш такі проблеми, які зараз є.
Як впливає на психіку людини постійні загрози обстрілу та руйнування?
Ну, психіка людини досить таки важка, і постійна загроза викликає хронічний стрес, що може призвести до нервового виснаження, також психосоматичних захворювань. Ну, люди стають більш тривожними, стресовими, вони реагують на будь-який звук, по-інакшому стають реагувати на якісь хлопки. Тобто людина завжди в стані стресу.
Чи зростає кількість звертань до психологів під час війни? Які питання найчастіше обговорюються?
Ну, звичайно, що під час війни психолог стає більш таки поширеніший. Взагалі, якщо взяти, то психологія саме почала свій найбільший такий розквіт під час війни. І найчастіше люди обговорюють страх смерті, втрату близьких, тобто те, над чим найбільше переживають.
Чи є люди, які уникають допомоги психолога? Як це може вплинути на їхній психологічний стан?
Ну, взагалі, якщо взяти українців, то дуже мало зараз людей, які справді вірять в психолога і що він щось там допомагає. Тому дійсно багато людей уникають звернень до психологів і, ну, найпоширеніше це можна призвести до накопичення емоційної напруги, що врешті-решт сприяє серйозних проблем із здоров'ям, бо це все на психосоматичному рівні буде дуже важко, коли стрес тебе накопичує цілими днями, потім дуже важко самому пропрацьовувати.
Які симптоми можуть вказати на те, що людині потрібна допомога фахівця?
Постійна тривога, проблеми зі сном, апатія, нездатність самому переживати якісь тяжкі моменти, нездатність радіти життю. Ну, тобто, коли вже людина така стає, що їй нічого не цікаво в житті, просто так день сурка можна назвати, людина проснулась, віджила, заснула.
Як можна подолати паніку чи тривожність під час обстрілів та в небезпечних ситуаціях?
Дуже багато є практик, які можна зараз на просторах інтернету дуже легко знайти. Це дихальні вправи, які розповсюджуються дуже часто, навіть є додатки з дихальними вправами, де ви можете медитації проходити. Також кожна людина, коли сплановує свій план дій, тобто от умовно починається повітряна тривога, ти в паніці не знаєш, куди бігти. А коли ти вже собі пропрацював план, що якщо повітряна тривога, то я можу піти в те, те, те укриття. Тобто ти визначив траєкторію руху, куди ти будеш одразу рухатися, якщо щось станеться. Так само ти собі можеш, якщо це, наприклад, десь укриття біля тебе, біля дому, ти можеш собі облаштувати в тому укритті от певний свій якийсь куточок, в якому тобі буде спокійно. Ти можеш спускатися з чимось з собою, там взяти навіть умовно іграшку, яку ти будеш отак собі м'яти в руках. Тобто завжди, щоб заспокоїтись, люди використовують такі дотики. Якщо людина до чогось доторкається в руках, коли хвилюється, умовно кажучи, це навіть ключ, коли ти отак переминаєш в руках, ти перефокусовуєшся на щось, то, в принципі, більшість так.
Які методи та практики можуть допомогти людям зберігати емоційну стабільність в таких ситуаціях?
Для когось дуже допомагають фізичні вправи, коли ти в спорт видаєш всі свої емоції. Для когось це може допомогти медитація, для когось це просто підтримка з боку близьких. Тобто кожна людина має підлаштуватися під себе.
Чи не здається вам, що тема ментального здоров'я використовується виправданням бездіяльності в умовах війни?
Я думаю, що тема ментального здоров'я є надзвичайно важливою в умовах війни, проте може викликати помилкове уявлення, бо психологічна втома є приводом для уникнення якихось обов'язків. Важливо розуміти різницю між втомою та між глибокими психологічними проблемами.
Які б поради ви б дали тим, хто не може звернутися до психолога через брак часу та ресурсів?
Ну, знову ж ми звертаємося до онлайн-ресурсів, груп підтримки, в нас дуже багато ліній, куди можна зателефонувати. Все рівно у кожної людини є якась певна вільна хвилинка свого часу, де він може приділити її особисто для себе. Також це можна повиучувати практики саморефлексії, також дуже багато зараз розроблених додатків, які дуже вам допоможуть в тому, в розслабленні або в якомусь переключенні між емоціями. Тобто в більшості це онлайн-ресурси, які завжди під рукою.
Що ви можете ще додати?
Я можу додати особисто від себе, що важливо пам'ятати, що підтримка ментального здоров'я – це не слабкість, а необхідна частина виживання для людей. І людина, яка знаходить силу звернутися до психолога або про допомогу, або навіть до своїх близьких людей, щоб поговорити, це вже підвищує її шанси на якусь успішну адаптацію, якесь збереження внутрішньої рівноваги, тобто ніколи не потрібно забувати про себе, бо всі ми люди, всі ми стресуємо, але треба вміти Цей стрес перенаправляти в якесь інше русло.
Дякую вам за відповідь. Я надіюсь, наше інтерв'ю комусь допоможе розібратися собі. З вами були Пінчук Дарина та Усик Світлана. До нових зустрічей.